Друзі, всім привіт! І сьогодні дуже чудовий день, коли на дворі гумка. І ми вирішили спитати вас, скільки стоїть ваш лук. Якщо хтось з вас подумав, що лук — це те, що нарізають на кухні, це не так. Я вам поясню за сленг. Лук — це ваш одяг. Тобто Мія буде зі мною підходити до вас і питати, що?
Скільки коштує ваш лук?
Ваш одяг. Всього. Це відео чисто в развлекательных целях зроблено. Ми будемо зараз підходити.
Важко?
Да.
Що, з гумки?
Ну, з гум. І от наш перший джентльмен прямиком із Англії. І так, як вас звати? Як вас звати?
Ваше ім'я, будь ласка.
Ну ладно, можете не представляти, це просто буде Діма from England. Хорошо, Діма from England. Ми хотіли би спитати вас, скільки ж коштує ваш лук? Лук — це ваша одежа. От, почнемо зверху, з вашої кепки. Скільки коштує?
3 тисячі.
Кепка 3 тисячі. Хорошо, йдемо далі. Оцей бомбезний шарфік в клеточку. Поїхали. Скільки стоїть?
12 євро.
Тисяч Євро. Ого, оце то ціни. Я думав, звісно, в Англії фунти, але нічого. Він їздить по всьому міру і збирає суперкрутий лук. Хорошо, да йдемо далі. Що в нас іде далі?
Давай, Діма, скільки коштує твій лонгслів? Кофточка.
18 тисяч євро.
Євро? Йосип босий, де цей хлопець бере такі гроші? Ну ви потім підійдіть до нього і спитайте. Йдемо далі. Щось під цим зеленим лонгслівом ще якась футболочка. Що це таке? Скільки? Признавайся, говори тільки правду.
21 тисяча євро.
Поняв? Хорошо, йдемо далі. Піджачок. Піджачок Louis Vuitton. Хто знає, той знає. Скільки стоїть?
26 тисяч євро.
26 тисяч євро. А тепер зніми низ. Просто. Ну ви бачите, це просто саме круте поєднання стилю. Ну як? Ну дивіться, це ж просто неймовірно. Піджак і шорти червоні Nike. Скільки? Скільки? Скільки?
30 тисяч.
30 тисяч. Йосип босий. А скільки стоять оці супер круті капці?
35 тисяч євро.
35 тисяч євро. І супер крутий пакет BMW. Покажи в камеру. Це ж, мабуть, саме круте, що в нього є.
Скільки він стоїть?
49 тисяч євро.
Це капець.
Дякуємо Дімі за участь. Ви побачите, мабуть, загальну суму на екрані. Дякуємо, Діма. Приємно було з вами познайомитися.
Може, побажання якесь? Як вдіватись так дорого?
Треба знаходити таку одежу.
Доброго дня, пане. Представтеся, як вас звати на камеру, будь ласка.
Доброго дня. Петренко.
Добре, це соціальний опрос. Скільки коштує ваш лук?
І так.
Мій лук. Якщо це не цибуля, то це 150 баксів. Три штуки. Ну і колекція моя полтори штуки. Все в баксах. А то євро, куча євро. Я вже не пам'ятаю скільки.
А штанішки за скільки ви купили?
Штанішки. О, штанішки. Штанішки це було просто Мерседес.
Мерседес. Хорошо, а що це у вас за Біг Бен на руці?
Хо-хо, Біг Бен. Це Біг Бен. Ой, не скажу, не питайте.
Хорошо, добре. А як, ну, де ви берете взагалі цей одяг? Як на нього, як на такий престижний одяг заробити? Де ви працюєте? На якій роботі?
Я працюю ось.
Поділіться секретом.
В секонді.
В секонді?
Да?
Та ну, і так можна круто вдіватися в секонді?
А ви думали, можна ще крутіше і дорожче.
А ви можете нас навчити? Нас навчити.
Свободно ідете, вибираєте щось круте. Ви ж бачите, підібрано зі смаком, стильно і круто.
Скажіть, будь ласка, ваше ім'я.
Станіслав.
Станіслав, скажіть, будь ласка, скільки коштує ваш лук?
Так, дивіться, що починати?
Давайте зверху,
Що-небудь, да?
Зверху, зверху, зверху.
зверху.
Зверху. Дивіться, рубашечка. Рубашечка, коротше, Томмі Хілфігер, але бірок нема, коротше, за 20 гривень взяв на секонді. Піджак ще прадід, коротше, женився на ньому. Коротше, далі, штанішечки. Штанішечки від цього. Як це ізвісний?
Бос. Його бос?
Бос.
Його бос.
Бос, Хьюго Бос, да. І, коротше, тапочки в діда в хліві взяв.
Та ти що, слухайте, а де, можна вам таке питання задати, а де треба робити, щоб ходити в такій одежі?
Конечно. Ну як де? В діда в хліві, конечно, ё-моё.
Діда в хліві.
Ну.
Я буду в такому самому піджачку і це все. А як вас звати?
Конечно, конечно. Если...
Нагадайте?
Станіслав, Станіслав мене зовут, да.
Станіслав Щебінь.
Щебень.
Щебінь, Станіслав Щебінь.
Щебенка.
Хорошо, Станіслав Щебенка, дякую вам за участь в цьому відео. Дуже крутий, крутий лук.
Да.
Все, подякував.
Капці саме то.
Доброго дня.
Да.
Це хтось, коротше. І сьогодні ми хотіли би спитати вас, скільки коштує ваш лук. Хорошо. Ви знаєте, що таке лук? Звісно ж, бо ви як будто з Франції, ви ж з Франції, так? Да?
Лук. Лук мій коштує. От не повірите. От просто гуманітарка рулить. <laughs> Отвічаю.
А поподробніше, що за бренди?
Все.
Що за бренди, що на вас одіто вообще?
Диви. Бренд
Що там, що там?
з Канади.
Канада. Бренд називається Канада.
Так.
Ця курточка зроблена з чорного ведмедя, просто натуральна кожа, Канада.
Канада.
Таку ви ніде не знайдете.
Як лось, тільки ведмедь, да.
Як лось, тільки ведмедь. Хорошо, йдемо далі.
А це Made in China, мабуть. Але це China, файна країна.
Що
Що це за кольца?
Ой,
у вас на пальцях?
Що за кольца?
це диви, це бренд.
Ви бачили?
Це український бренд, який я вже не можу зняти з руки, розумієте? А це теж не буду знімати, розумієте, бо я ніколи не знімаю.
Бачили.
Далі у мене це BMW, прикинь, це вообще.
Ого!
Ти бачив колись таке?
Саме круте!
І не побачиш.
Послухайте.
Далі йдемо.
Шорти. Що за шорти?
Рибак.
Риба.
Рибак. Крокси, братан.
Це туди. Яке поєднання кольорів. А кстати, я тільки що не помітив дуже круту одну деталь на його курточці. Просто подивіться, яка робота. Яка робота. І це зразу видно, що дорога річ.
Handmade.
Хорошо, тепер до вас питання.
Отак диви, як вдівають.
Ой-ой-ой, просто подивіться, як він виглядить круто.
А диви, які плечі.
А які плечі. А тепер таке питання до вас. А ким же все-таки треба працювати, щоб вдіватися в отаку одежу?
Братан, відкрию тобі секрет. Служи Господу, Господь відкриє.
І я буду ходити в такій самій крутій курточці.
Хочеш, не будеш. Амінь.
Амінь. Доброго дня, Андрій. Щоб ви розуміли, ця людина прилетіла тільки що з Іспанії. В нього фамілія іспанець, да?
Да.
Хорошо. Дивіться, до вас таке питання.
Скажіть, будь ласка, скільки коштує ваш лук?
Ця сумочка, це ж бренд Lacoste, да?
Да.
Да? Що він зроблений?
Сумки.
Сумки, хорошо, далі йдемо. Оця футболочка. Просто подивіться на цю якість, на цю бомбезну футболку. Що це за футболка?
Це мерч Лего.
Що це таке?
Мерч Лего.
Мерч Лего. Хорошо. Скільки стоїть, Андрій, така футболочка?
10 гривень.
10 гривень. Та ти що, далі йдемо. Піджачок. Що це за піджачок і його ціна?
10 гривень.
9 гривень. Хорошо, йдемо по знижаю.
Почекайте, почекайте, ми ж не спитали, скільки коштує ця сумочка.
Скільки сумочка?
9.
9. 9 чи 10?
10.
10 чи 9?
10.
10?
Да.
Баба не чує. 9?
Да.
Да?
Да.
9 чи 10?
10.
10!
Да. Да.
А це штани. Просто подивіться, яке поєднання цього піджачка з штанами. Що за штани, да?
Скільки коштують ваші штанішки з стрілочками?
9.
9! Знову 9 чи 10?
10.
10, точно! Точно 10.
Да, да.
Хорошо.
Скажіть, будь ласка, скільки коштують ці неймовірні туфлі?
Циганська робота, зроблено з натурального золота, як ми бачимо. Просто неймовірно.
Трошки не по розміру.
Чуть-чуть. Та чого, так і має, так і все заплановано. Скільки?
9.
9, хорошо. А де ви працюєте? Що ви робите?
Отдихаю.
Отдихаєте. Щоб ви розуміли, щоб ходити в отакій от одежі, треба що робити?
Отдихати.
Отдихати. І ви будете ходити просто як Андрій. Просто подивіться на нього ще раз. Андрюха, зроби щось.
Яна Львовна, скажіть, будь ласка, скільки коштує ваш лук?
Да-да, да-да. О-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Тільки не потрібно мені заздрити, не потрібно. Дуже дорого, дуже дорого.
Ну це вже як вийде в нас.
Это міха, міха.
Міха, це з якої країни? Де таке роблять?
Це Шанхай.
Шанхай?
Шанхай, да.
Це з якої тварини?
Це з тварини. О, таких тварин нема, ні в Україні, ніде.
Вони вже вимерли, типу, да? Чи що?
Це з червоної книги, тільки нікому не кажіть.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Да.
Ну все.
Не треба заздрити, не треба, не треба, не треба, не треба.
А це що за вас за мех?
Хорошо.
Це підстрижена шиншила.
Стрижена шиншила.
Да.
Та ти що, хорошо, а скільки це стоїть, ви так і не сказали?
Боже мій, боже мій, ви просто сразу впадете в обморок.
В обморок? Давайте.
Да.
То скільки?
Скільки? Тут 1,5 мільйона, а тут 1 800 000.
Йо-моє. Хорошо, йдемо далі. Що у вас на голові?
Да. На голові у мене це такі вже тренди сьогодні. Сьогодні в тренді. Уже норка і шиншила відходи на голові. Це такі у мене. Най, прочитайте ззаді, прочитайте. Прочитайте, да.
Там написано оце його.
Прочитайте.
Mind your soul.
Ой, ну не треба заздрити, не треба.
Ну ладно, ладно.
Не треба заздрити.
Я вже заздрю.
Це десь в районі яка сума?
Ні.
Можете нас 800.
Ну, 800. 800 тисяч.
Євро?
Тисяч. А як? А хто зараз про долари, чи про гривні, чи про злоті? Хто?
Хорошо, йдемо далі. Що у вас далі є?
Да-да. Это у мене ларець під гроші.
Ви собираєте там всі свої деньги, тратите їх потім на суперкруту одежу.
Да. Да. А потім збираю ззаді в рюкзачок. Рюкзачок Adidas, подивіться.
Рюкзачок, рюкзачок покажіть.
Adidas там Під Гуччі чемоданом.
І тут є ще кепочка Барбур.
Штанішки, штанішки, Яна.
Штанішки, штанішки теж Adidas. Подивіться, подивіться.
Тепер поділіться секретом, ким все-таки треба працювати, щоб ходити в такій от одежі.
Не можу сказати. Ви будете мені заздрити.
Ну давай.
Ми постараємося не заздрити.
Ні, не можу. Ні, не можу. Я дівчина так, куди скромна і завжди кудись їду.
Хорошо. Скромно.
Ну, ви поняли мене. Це між нами. Тільки не треба заздрити, не треба.
Я вже не можу.
І так, це самий наш молодий учасник сьогодні в програмі. Як вас звати? Представтесь, будь ласка.
Міся.
Міса. Хорошо. Де ви живете?
По байві.
В Обалові.
Отут.
Понятно. Що?
Отут.
Отут. Хорошо, добренько. Дивіться, я зараз буду вас питати, скільки ваша одежа коштує, ви будете мені відповідати, добре?
М?
Хорошо. Скільки ж коштує ваша суперкрута шапочка, яка зроблена, я так поняв, з бобра, да?
Що?
100 слухняників? 100 слухняників, хорошо. 100 слухняників. Далі. Окуляри. Що за окуляри? Скільки?
5, 18, 2.
5, 18, 2 слухняників. Хорошо, йдемо далі. Скільки ця шубка?
Що?
Що? Хорошо. Кофта?
5.
5. Хорошо. А ким ви працюєте? Ти з собою працюєш?
Собою працюю.
А, ти просто живеш і отак от, да? А де ти береш слухняники? Що ти для цього робиш, щоб купляти таку одежу?
В магазин іду.
І там купляєш слухняники, а потім береш таку одежу? Хорошо. Скільки тобі років?
5.
5. Понял? Все.
4.
Спочатку представтесь, як все-таки вас звати.
О, Оксана! О, мене звати. О, Оксана! О, да.
Дивіться, це програма «Скільки коштує ваш лук». Зараз я буду вас питати, скільки коштує ваш суперкрутий лук, а ви мені все по полочках так розкидаєте.
Я придбала її на розпродажа в Америка. Да. О, а це шанхайський.
Метелик.
Та й ташканчик, ташканчик. О, та, ташканчик. Коштував скажено в дойчмарках в Німеччині. Я купляла в дойчмарках в Німеччині 2005. О, так, дойчмарк, фу, до кошмарки.
2005 дольшмарків?
Так.
Хорошо. Дальше. Що? Ні-ні-ні. О, що це таке?
О, ні, це моя.
Толік Щебінь! Носив таку шляпу, я пам'ятаю. В мене в селі ходив Толік Щебінь.
Фі! Фі таким бути. Це моя шляпа. Мені мадам Жозефін сказала, що це найкраще перфекто. О, і це made in Italy. Italy є.
Це від Андріано Челентано.
Понятно, йдемо далі. Тепер низ, переходимо до низу. Що там?
О, це є спеціальне взуття від Кардана.
Та ти що, та ти що? А тепер поділіться секретом, де ж все-таки ви робите, щоб ходити в такій от одежі?
Я? О, я вам скажу секрет, у мене була лопата, я її використала он під тією ялинкою. Я там копала, копала і знайшла скарб. І цей скарб – це щось неймовірне. А де я працюю, я вам не скажу, бо це є велика таємниця. Ось. До нових зустрічей.
Ноль питань.
No comment, no comment, no comment.
Друзі, що ж я вам скажу? Скільки одягу треба для щастя? Не скільки, бо щастя не в одязі. О, ну, гарна кофточка.
Як це не в одязі?
Візьму. О, ще й не запихну. Ой, треба йти додому. Та не знімайте мене.
Щастя в одязі?
Ні, не капельки.
Точно не в одязі?
Не смущайте, це Олега все речі. Це не мої. Олег, це ж твої речі, правда?
Yeah.